А хто навчить бабусю? Це освітня телепередача про синергію поколінь, де діти навчають дорослих користуватися сучасними технологіями та програмами. І сьогодні наші герої ознайомляться з темою оплати комунальних послуг з дому. Знайомтесь з Валентиною Іванівною, турботливою бабусею для своїх онуків. Звичайно, що літня пора, як і в будь-якої господині, це сезон заготовок на зиму, закруток. Полиці комори нашої героїні поступово заповнюються маринованими овочами, варенням, салатами, компотами, а особливе місце займають улюблені всією родиною фірмові грибочки за рецептом Орисі Мельнички. Їх відкривають виключно на різдвяну вечерю.
Давай їж швиденько, бо нам ще до міста треба йти.
Та о, а що там?
О, а хто мені вчора цілий вечір голову морочив? Хочу з бабусею на атракціони.
Клас, я ж казав, що у мене найкраща бабуся в світі. З мамою б таке точно не прийшло.
Ти мій хороший, але давай так, я з тобою на атракціони, а ти зі мною у черзі постоїш.
Черга? Оце так розваги у вас.
Сам будеш так розважатися, коли виростеш.
Ой, а я тоді не хочу бути дорослим. Ви не образитесь, якщо я для цього не доїм останній вареник.
Ой, дурниці у тебе в голові. Це ж комунальні послуги треба у касі оплатити.
А наш тато так не розважається, комуналку чи як там правильно в інтернеті оплачує.
То скажи своєму татові, хай через інтернет поличку мені приб'є, а то он уже рік у куті стоїть.
Йой, почалось.
А комуналку як сплачувала в касі, так і буду сплачувати. Процедура, звичайно, неприємна, зате надійна.
Через інтернет, бабусь, також безпечно. Давайте я вам все розповім, а ви оберете як краще.
Оплатити комунальні послуги через інтернет можна трьома способами. Перший – використовуючи особисті кабінети на сайтах кожної з компаній, які надають комунальні послуги. Друге – використовуючи онлайн-кабінети ваших банків. І третє – використовуючи загальні сервіси з оплати через інтернет, які серед інших мають також розділ «Комунальні платежі».
Ой, а яка година? О, через тридцять хвилин каса закривається. Ми же ж мали за комуналку заплатити.
Ну, за тридцять хвилин, бабусю, ми точно не встигнемо туди дійти.
І що робити?
О, буде сьогодні по-моєму.
По-твоєму, це через інтернет.
Ага.
Ну, напевно, на сьогодні іншого варіанту немає.
Я ще, звичайно, подумаю, але можеш детальніше роз'яснити?
Хе, легко.
При оплаті комуналки через сайт вашого банку чи інші сервіси спершу потрібно увійти в особистий кабінет та знайти і обрати категорію «Комунальні платежі». Далі в пошуковому рядку введіть код чи назву підприємства, яке надає вам послуги. Ця інформація міститься на платіжках, які ви отримуєте від кожної з таких організацій. Далі, за наявності, подати дані з лічильників та ввести суму для оплати за послугу. Введені вами дані зберігаються автоматично і полегшують заповнення при користуванні цими сервісами в наступні рази. Перевагою деяких банківських сервісів є можливість введення адреси, за якою оплачується комуналка. При цьому для вас відкриється список всіх організацій, які надають послуги за вказаною адресою, та суми заборгованості по кожній з них.
О, то оплачувати комуналку через інтернет досить легко, але я щось не те понатискаю, кошти не туди підуть. І хіба оце чудо техніки квитанцію може видати?
Так, бабусю, ви ж перевіряєте в касі надану вами інформацію. Тут все так само, і квитанція у вас буде. Не переживайте.
Давай завтра сходимо до каси. Якщо встати в сьомій годині ранку, черга не така велика буде.
Я собі це уявляю.
Дорі вчера не можем таке наслаждавам наповно на живота.
Ще вчора я не міг насолоджуватися повноцінно життям.
Збудіх ні то света, ні до звездите і набрзо приготовів закуска, зада стігна до суторчня автобус.
Я прокидався ні світ, ні зоря та поспіхом готував сніданок, щоб встигнути на ранкову маршрутку.
Предік сата да започне і все ощо беша тридесят історія за опашката.
Приходив за п'ятнадцять хвилин до початку роботи каси, та все рівно був тридцять другим у черзі.
Той диктува десятки розписки от всячески комунальні услуги, праві грешки і го праві отново.
Диктував десятки даних з квитанцій від усіх постачальників комунальних послуг. Помилявся та робив це ще раз.
Но тя се появи плащане через інтернет.
Але з'явилась вона – оплата через інтернет.
Сега мога да плащам за комунальні всі услуги по всяко время і дорі докато лежа на дивана.
Тепер я можу сплатити свої комунальні послуги в будь-який час, та навіть лежачи на дивані.
На чим спещавам сімейний бюджет, кійкато комісіоните се станали мінімальні.
У такий спосіб я бережу сімейний бюджет, так як комісії стали мінімальними. У мене покращився настрій, з'явилося більше часу, який я можу приділити родині та друзям.
Настроєніє то ми се поднімарі і імам повече время да прикривам сімейство і із приятелі сі. І найважноє то є, че іскам всячески да се щасливі като мене сега, заєдно сплащаните на комунальні услуги онлайн.
І головне, я хочу, щоб тепер кожен став таким щасливим, як я, разом з оплатою комунальних послуг онлайн.
Сашко, ти чого замріявся?
Еле.
Відкривай свій інтернет. Будемо оплачувати.
Хм.